Ще якийсь десяток літ тому назва Ягодин говорила про себе хіба що найзавзятішим із волинських рибалок, одним із об'єктів уваги та пристрастей яких було ось це Ягодинське озеро. І хоч з того часу, як то кажуть, небагато води витікло, сьогодні про Ягодин уже згадують усі більш-менш поважаючі себе вітчизняні мас-медіа. Майже казкове перевтілення колишньої залізничної околиці Безкрайнього Союзу на сучасні транспортні ворота України в Європу пов'язане саме із зміною політичної карти самого континенту. Поява на ній України, потреба інтеграції молодої держави в Європу і зумовили збільшення масштабу прикордонного містечка до рівня важливого залізничного і транспортного центру країни. На Волинській митниці, базою якої став Ягодин, швидкими темпами йде будівництво залізничного терміналу для обслуговування міжнародних транспортних рейсів, триповерхового адміністративного приміщення митниці, оновлюється транспортний міст через Буг. Ведеться реставрація і самого приміщення залізничної станції Ягодин, яка з 28 травня стане кінцевим пунктом на території України для пасажирів поїздів, що йтимуть із Симферополя, Дніпропетровська, Харкова та Києва на Варшаву та Берлін. Це стане можливим завдяки введенню в експлуатацію пункту перестановки вагонів з широкої на вузьку європейську колії. Будівництво цього важливого об'єкта перебуває під постійним контролем керівництва Львівської залізниці та її Рівненського відділка. Тому ось такі робочі наради на перонах Ягодина тут уже нікого не дивують. Завершуються останні роботи перед урочистим відкриттям об'єкта, запланованим на 23 травня, хоча технологічно пункт перестановки вагонів уже готовий до експлуатації. До речі, із шести подібних собі об'єктів Львівської залізниці це буде найкращий в перспективі критий пункт перестановки, що особливо важливо для роботи залізничників, особливо взимку. Уже проводилась і пробна перестановка вагонів. Предметом особливої гордості залізничників є темпи будівництва самого об'єкту, які в Ягодині зуміли збудувати за півроку. Загалом же на підготовчих та будівельних роботах на станції задіяні близько тисячі спеціалістів, залізничників з Ковеля, Львова, Рівного та інших регіонів. Після однієї з робочих нарад за участю відповідальних спеціалістів, причетних до будівництва об'єкта, ми попросили прокоментувати необхідність таких робіт та рівень їх виконання начальника Львівської залізниці Георгія Миколайовича Кірпу.
Ми закупили обладнання для цієї перестановки ще до того, як починали тут земляні роботи. Ще в жовтні, в листопаді минулого року ми закупили обладнання. Знаючи, що ціни міняються, інфляція йде, для того, щоб здешевити цей об'єкт, а головне, щоб мати все обладнання. І ви бачите, сьогодні практично все технологічне обладнання вже виставлено, і воно готово до роботи. Ми прийняли таке рішення, будемо говорити, Прорахувавши ефективність його. Ті затрати, які ми понесли на будівництво перестановки, вони окупляться десь на протязі року. Тому що ми 1,5 мільйона німецьких марок платили Бресту за перестановку. Ми не получали тариф за територію Білорусі. Ну і будемо говорити, для зручності пасажирів, все-таки, що дві митниці, що одна. Навіть будемо говорити з такого психологічного фактору самого пасажира. І скорочення відстані від Києва до Варшави, у нас поїзд тепер буде йти на 4 години менше. Це також великий виграш. І от коли ми сіли в минулому році при зустрічі прем'єрів в Луцьку, тут на Волині, в серпні місяці, і прорахували практично експромтом це питання, ми ж зразу там погодили його, що будемо починати цю роботу. 2 листопада в Києві генеральні директори Укрзалізниці і польських залізниць підписали угоду про це. І ми зразу ж приступили до роботи. Ну і результати цієї роботи ви сьогодні вже можете подивитися. Це дуже прекрасний на сьогоднішній день, получається, об'єкт. Це буде взірець з таких об'єктів, які в нас є на залізниці.
Дякую. І коли можна очікувати перші поїзди вже?
Згідно міжнародних правил, зміна розкладу поїздів проходить в останню неділю травня місяця. Тобто перший поїзд піде 28 травня. Ми плануємо до 28 травня провести урочисте відкриття перестановки. Орієнтовно сплановано воно на 23 травня. Для того, щоб оставити ще декілька днів для технологічних відпрацювань питань. Но вже 23 травня ми повністю состав з резервних вагонів, які маємо в Ковелі, переставимо на цій перестановці.
Отже, з 28 травня в Ягодині очікують на перші міжнародні пасажирські поїзди, для яких уже розроблені відповідні графіки руху. До роботи в нових умовах готуються не лише залізничники, а й митники та прикордонники. З травня нинішнього року саме тут пролягатиме найкоротший залізничний шлях з України в Європу, а відтак Ягодин та його озеро будуть предметом знання та пильної уваги не лише небайдужих волинських рибалок.